Всім доброго дня! З вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачні дешеві пиріжки. Називаються зрази. І для цього мені потрібно такі інгредієнти. Приблизно кілограм картоплі я відварила в підсоленій воді. Коли картопля сварилася, її відсідила, перемняла м'яткою і поставила, щоб вона охолола. Коли картопля охолола, я буду місити тісто. До картоплі я додаю одне яйце. Підсолюю її ще трошки. Можна трошки додати перцю, але до тіста не обов'язково. І тепер додаю борошно. Борошно я пересіяла і даю приблизно стільки, скільки потрібно, для ті-, щоб замісилося тісто. Приблизно на цю картоплю кілограм треба триста десь грам борошна. І добре вимішую тісто. Не так, щоб було дуже туге і не було таке аж дуже м'ягеньке. Ось тісто в мене готове. Зараз я буду його викладати на дощинку, але дощинку спочатку підсиплю мукою, щоб тісто не пристало. Ось, і можна ще трошки на дощинці його перемішати. Тепер я буду займатися начинкою. Можна давати різну. Ну, хто з чим любить, з капустою можна робити, з фаршем, але фарш потрібно піджарити. Ну, може, ще якісь начинки з грибами, що кому подобається. Я буду давати яйця і ковбасу молочну. І натирати ось на грубому такому терку. Тепер я буду натирати ковбасу. Ось я взяла триста грам ковбаси і чотири-п'ять яєчок. Всипаю ковбасу до яєць. Якщо є зелена цибулька, можна додавати ще зелену цибульку. Поперчу і все перемішаю, щоб було однакове. Ось, тісто постояло, я ще трошки його перемішаю. І зараз будемо виробляти пиріжки.
Ось я беру приблизно половину цього тіста, підсипаю борошном добре дощинку, щоб воно не приставало. Ось так її гарно тачаю і буду виробляти пиріжки. Ось я маю таку формочку, можна будь-чим вирізати, і буду такі вирізати кругленькі, гарні пиріжечки. Ось, і зараз я буду накладати начинку. На один пиріжок ось таку повну ложечку кладу. На один пиріжок. І зараз акуратно я їх зчіплюю до кубки, зліплю, зліплюю. І приблизно ось такої форми получається в мене пиріжок. Кладу її на дощинку також з посипаною борошном, щоб вони не пристали. Пиріжки готові. Зараз я їх буду жарити. Вливаю олію, ось так приблизно трошки більше олії. Коли олія розігріється, тоді в гарячу олію буду скласти пиріжки. Олія в мене також розігрілася. Зараз я збавляю трошки, щоб було менший газ. І ставлю жарити пиріжки. Жару пиріжки, як вже знаємо, не на великому дуже вогні, бо вони можуть зжаритися швидко, але всередині получитися сирі. Пиріжки я вже спекла, пиріжки вже готові, получилися дуже смачні. Зараз ми один розломимо. Ось, бачите, які вони смачні. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!